Знаходжуся у подружки Оксани, у Лени, яка мене гостинно прийняла. Вчора зробила мені царський подарунок. Вона цілу пенну ванну мені зробила, якби пенну вечеринку. І ось зараз знаходжуся на балконі третього поверху і хочу вам показати панораму, яка панорама відкривається з балкона, з вікна Лени. Цілу добу я буду знаходитись в цій квартирі і буду милуватися красотами цього невеличкого німецького міста. Гайда з нами! Зайшли в магазин. Оксана вирішила зробити мені на дорогу трошки харчових таких подаруночків. Ну як, от медку, наприклад, купити. Дивіться, скільки меду, да? Як не любити таких друзів? Як їх не поважати, таких друзів, які про тебе турбуються?
Доброго вечора, ми з України.
А ще один момент. Російська пропаганда говорить про те, що німці голодують. Подивіться самі, коли у вас є логічне мислення, подивіться, можна назвати це голодуванням? Можна? Россияне, посмотрите, как немцы голодают. Навалом. Всего навалом. Так что это все обман. Це брехня. Нагла брехня. Німці живуть дуже добре. А знаєте чому? А тому, що їх не знищували під час голодоморів, так як знищували українців. Їх не розкуркулювали так, як знищували наших трудяг, наших українців. Тому німці добре і живуть. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України, які виб'ють цю російську нечисть з нашої землі. А ми повертаємось до наших друзів, до Оксаночки, яка щось уже тут назбирала. Дивіться, яка.
Медику.
Я десь там, в далекому густому лісі, буду їсти мед і згадувати цю чудову подружку Оксану, з якою ми вже знайомі, аж страшно сказати, десятки років.
Так. І нарешті тут, на пересічній території, зустрілися.
Вибираємо ковбаску. Оксана знає толк в ковбасці.
Ой, а що, не видно по Оксані?
Да.
І що там Оксаночка ще вирішила прикупити?
Булочки
Булочки.
з зернятками.
Знову і знову я приїхав в місто, і мене зустрічають дзвони. Ще яка мелодія мене зустрічає. А де ж наша Оксаночка? А наша Оксана у вас повними торбами веде мене в саме серце міста. Оксана, то вимови, будь ласка, правильно назву цього міста.
БАРЗІНГХАУЗЕН.
Ага. Ось така непроста назва.
Дом Советов, да, оце, це старий дом Советов. Ратхаус. Стара будівля. Вона ще діє, але ні. А там в центрі вже нова будівля є.
Але є ще один цікавий момент. Дивіться, на цьому озері, як її звали цю качечку?
Марія.
Ага, Марі. Тут жила собі качечка. Бачите, тут такі качечки є. Ось. Ось качечка така, качечка. О. Тут жила така собі качечка Марі. Ось. Але потім вона кудись зникла.
Вона зникла її в п'ятницю перед Паскою, взяв хтось, вкрав. Тут написано, що вона це качечка Захсен-Енте, то саксонська качка Марія, вона зникла з цього водойому, це коз'є болото, як я називаю.
Да.
З 15.04, 22-го це якраз було п'ятниця перед Пасхою.
І просять її повернути.
Так, і бо вона це порода качок, вони не вміють літати. І вона така була. І тепер в неї сталися друзі, Фред, Ані, які на неї чекають.
О.
Тому що ти харчуєш, це заборонено, ти харчуєш, і вони там, це, вони какають, потім оце хлібчик, що ти даєш, воно все туди йде на дно, воно потім там пліснявіє, потім воно там гниє, і
І врешті-решт, що з рибками відбувається?
врешті-решт рибки теж вмирають.
Здихають, здихають, да.
Так. Рибки здихають від того, що...
Яка корисна інформація не тільки для дітей, але й для дорослих. Їдемо з Оксаною дивитися центр.
Побачив і в цьому місці. Ой, подивіться. Це ознака підтримки, підтримки нашої держави проти самошедших росіян.
Доброго вечора, ми з України.
Оксаночка мені зробила подарунок <laughs> для любителя морозива. Знизу якийсь темний-темний шоколад, а зверху щось фруктове. І нас обслуговувала дівчина з Польщі. І ми з нею навіть трошки поспілкувалися. Це дуже приємно. Я вам розповідав про подругу Оксани Лену. І я от думав, яка вона та Лена, чи прийме вона мене. І ви собі не уявляєте, шановні друзі, наскільки це добра, щира, весела, життєрадісна людина. І ось ми зараз сидимо на кухні з Леною. Вона мене пригощає капусточкою тушеною, булочками випеченими, різними овочами. Але так, як я сказав, Лена дуже скромна людина, а вона посоромилася позувати перед камерою, але я хочу подякувати щиро цій людині за прийом, що вона мене приютила на цілу добу. Бажаю, щоб кожен з вас зустрічав в житті тільки таких щирих і добрих людей.